Ви на каналі Цвіт, і ми розглядаємо сьогодні стрічку «Підношення соленої риби майстрові» дві тисячі двадцять п'ятого року. Ляо Тіньян – звичайна дівчина сучасного світу, яка живе без великих амбіцій чи планів на майбутнє. Типова солона риба, що пливе за течією життя без мети. Одного разу її душа чи свідомість несподівано переноситься у фантастичний світ культивації Сянвінся світ, де вона опиняється в тілі послушниці Ляо Тіньян із секти Цингу. Зустріч із майстром Ляо стає ученицею Сима Цзяо, легендарного майстра з потужною силою, який багато років був запечатаний у горах на п'ятсот років через темне минуле, зраду і втрати. Його серце давно охололо, він втомився від життя і має жорсткий, навіть демонічний характер. Зміна стосунків. Через свою незвичайну солону рибку ця натура її, байдужість, простота, відсутність чистолюбства. Ляо Тіньян не боїться Сима Цзяо, не бажає забрати собі його силу чи владу, і саме це пробуджує в ньому щось нове. Він починає змінюватись, поступово відкриває серце, вчиться довіряти, бореться зі своїми темними сторонами і знайомиться з щирими людськими емоціями. Кохання через світи, між ними поступово виникає глибоке почуття. Їхні стосунки не обмежуються одним світом, вони переживають випробування в небесному царстві, демонічному вимірі та людському світі. Ворогів, перешкод, таємниць багато, але герої зберігають свою любов і борються за неї до кінця. Головні символи та їх значення. Солона риба. Це не просто їжа, це модний китайський сленг. Людина, яка не має бажань, цілей чи амбіцій, лежить і чекає, не прагне змін. Саме такою була Ляо Тіньян на початку. Цей образ уособлює внутрішню свободу від тиску, очікувань і гонитви за досягненнями, але також її потенціал до зростання, коли з'являється справжня мотивація. У сюжеті цей символ працює подвійно, як характерний стереотип, який змінюється, так як метафора того, як простота і щирість можуть змінити навіть найтемніше серце. Симо Цзяо. Майстер, печатка та внутрішня боротьба. Симо Цзяо – символ сили без світла, неймовірно сильний, але з відпущеним серцем, закритим від любові та тепла. Його печатка чи символ духовного в'язня – це знак того, що він втратив шлях та сам себе. Зустріч з Ляо стає для нього сигналом до пробудження справжньої природи. Три світи – небесний, демонічний, людський.
Ці три рівні не просто декорації, а символи етапів внутрішнього шляху героїв. Небесний світ – ідеали, обов'язок, найвища фортеця культивації, демонічний вимір, темна сторона, особливості, страх, біль, тінь минулого. Людський світ – прості радості, щирі емоції, повсякденність. Пройдучи всі ці рівні разом, герої не лише закріпляють свою любов, а й перетворюють духовно свій світ в любов. Глибокі теми твору. Переосмислення цінностей: сюжет не про те, щоб стати сильнішим за інших, а про те, щоб знайти справжній сенс життя через стосунки, щирість і підтримку. Любов як шлях до зцілення. Кохання тут не лише романтичний сюжет. Воно стає ліками для пораненої душі Сіо Цзяо і новим шансом для самореалізації Ляо. Баланс між «ніщо не хочу» і «я можу більше». Ляо не слабка героїня, але вона починає змінюватись не тому, що мусить, а тому, що хоче. Це важливий месенджер: сила внутрішня, а не нав'язана ззовні.